Ціла акція йде в цьому напрямку, рухається в цьому напрямку, щоб побудувати дороги там, де вони потрібні, і щоб зміцнити інфраструктуру на тих переходах, які існують. Ми не готові відкривати нових. Ми не готові, тому що ми, власне, вважаємо, що треба, ну, підкрепити те, що маємо. І, і там повинно краще все працювати. Інфраструктура на кордоні, що це означає? Це означає доріжки під'їзду, звісно, але це означає також всю комп'ютерну, комп'ютерну систему і, і технічне обладнання, яке дозволяє все робити більш результативно і швидше. Тобто сто мільйонів кредиту має йти на ну, інфраструктуру прикордонну в широкому розумінні, тобто на самому кордоні і доїзд до кордону. Так, щоб перетинати кордон було набагато, набагато більш комфортно, ніж сьогодні. І це, безперечно, дуже важлива справа. Але, але це не тільки справа інфраструктури, звісно. Це також справа ну, роботи відповідних, відповідних служб. Але не треба також забувати, що це також справа великої кількості людей, яка, яка перетинає кордон. І ну, не є ніякою е, таємницю, е, що досить велика частина, чи, чи ну, значна частина тих людей, е, ну,
Везуть цигарки.
е, ну, на жаль, так. Ну.
Ну так власне, е, тобто вирішення проблеми черги — це підвищення вартості цигарок в Україні.
Тобто, тобто, знаєте, е,
Е,
можливо, це була б дійсно, це було б дійсно вирішення, але це, це, це напевно, не наша справа підказувати такі, такі, таку, такі власне рішення. Але, ну, треба також розуміти, що робота на кордоні не може полягати в тому, щоб всіх без ніякого контролю перепускати. Ну, там вони також відповідають за реалізацію своїх завдань. І ну, треба знайти, треба знайти десь відповідну дорогу поміж крайностями.
ну, от, наприклад, дивіться, я, наприклад, чи ви. Скоріш за все, я чи ви, нас можна не контролювати. Я, наприклад, цигарок не вожу, алкоголя теж. Е, ну, вас зрозуміло, що не контролюють. І таких, як я, маса людей. Е, тобто, е, йдеться про те, що
І, такі, і таких, яких практично не контролюють маса людей.
Йдеться про те, що кордон, йде, йдеться про те, що кордон створений таким чином, що е, ну, прикордонники вважають, що вони там повинні, е, ем, ну, якби, вони повинні якось з, З шацунком до людей ставитись, що вибачте, ми тут змушені контролювати, а вони ставляться до цього як до місця е, заробітку е, грошей. Але добре, це, це таке.
Ні, я розумію, розумію, в чому справа, але тут, sorry, <clears throat> є, це є робота для, для наших колег з українських представництв в Польщі.
Хотів би спитати вас, як ви вважаєте? Так.
Ну, треба, по-перше, громадяни України, які вважають, що <clears throat> до них відносилися неправильно, чи, ну, екстремально неправильно, повинні обов'язково звертатися до своїх консульств, до своїх, до свого посольства і, і просити про, про відповідні інтервенції. Ці інтервенції будуть приходити і, і якимсь чином треба відповісти на, на, на таку інтервенцію. Так? Тобто треба розмовляти на місці і, і питати відповідні особи, як виглядала ситуація. Навіть якщо немає якихось відразу дуже гострих реакцій, то саме те, що є, так, що є скарги, приходять скарги, має вплив на, на ситуацію.
Скарга. Але ніхто не скаржиться.
Це, це треба робити. Ну.
Ніхто не скаржиться, а проблема є. І проблему якось треба вирішити. Як ви вважаєте, її можливо взагалі вирішити?
Ні, ні, ну, значить, ви знаєте, якщо не буде, значить, є скарги, є, бо навіть, а ні, ну, ви знаєте, то ж знову я, я знаю, тому що частина з них попадає до мене.
Ну,
Я тоді, звісно, передаю, не, не, не можу нічого зробити, тому що в справі українського громадянина з польськими органами може виступати тільки українське посольство, не, не ми. Ну, але ми щонайменш можемо відповідно підсказати громадянину України, що робити. І, і я вже неодноразово переконався, що, що якщо хтось вже написав до мене, то потім буде і продовжувати правильним, правильною дорогою. Так що є такі особи, і треба це робити, але немає іншого виходу. Бо якщо е, хтось е, перетинає кордон і оцінює, що ставлення до нього було неправильне чи, чи сильно неправильне, але нічого не зробить, то це залишається тільки його враження і іншого результату немає. Тільки коли він підтвердить, ця особа підтвердить це конкретними діями, діями, це може мати вплив на, на... Але немає іншого виходу. Якщо хочемо змінювати роботу ну, державних чи, чи урядових органів, то мусимо бути активними.
пане Генріку. Все, перебивочки.